І саме в, то, в цей момент, коли у нас е, негаразди або проблеми, ми якби замислюємося над тим, що я хочу жити краще, там, з завтрашнього дня почну там бігати, наприклад, або краще харчуватись і так далі. У кожного це своя ситуація, у кожного це своя мотивація і так далі. Але е, на своєму опиті я знаю, що зазвичай це не вдається. Тобто ти сам собі кажеш, все, з завтрашнього дня я починаю бігати. В кращому випадку ти на, на наступний день побігав, ще день, може, два побігав, на третій день вже твій мозок каже тобі, давай ще трошки полежимо, це важко, не хочеться, там холодно, давай під теплим одеялом полежимо і так далі. Ще через пару днів ти думаєш, що краще більше поспати, і на цьому все закінчується.